Оця от ем, прірва між тилом і фронтом може збільшуватись. Адже, скажімо, я сьогодні дізнався про те, що комендантська година в Києві буде тривати з дванадцятої години до п'ятої ранку.
Я не задоволений.
Я не здивований і я не... Я вважаю це неправильним.
Я ж кажу, я не задоволений. Я сказав, я не здивований.
А, ви не задоволений, да?
Ні, я не задоволений.
Да. Ну, я думав, ви, да, ви не здивувалися. Я теж.
Я не, я не задоволений.
Я сьогодні... Мені...
Перший теракт, перший теракт, і ви прийдете до тями. Те, що ви не можете сидіти в ресторанах до одинадцятої години, приведе вас після першого теракту, оце ваше бажання, приведе вас до тями дуже швидко. Побачите.
Ну, ось
Що?
до одинадцятої, а, до, до, до десятої, до десятої, здається.
Ні, зараз до, до десятої. Зробіть працівникам метрополітену пропуск. Пропуск через блокпости. А що вони на метро їздять? Сережа, у мене, я вибач, будь ласка, я вибач, будь ласка, вони ж якось добираються зараз.
По-перше, по-перше, по-перше... Ні, давайте так. По-перше, Сергія не чутно.
Чи вони зараз на вулиці ночують, Сергій?
Для глядачів це не зрозуміло, що відбувається зараз, тому що Сергія не чути.
А.
І я, думка Сергія зрозуміла, він переживає за працівників метрополітену, тому що метрополітен працює до двадцять першої тридцять, так ба більше я не бачу підстав продовжувати, щоб що. Ну окей, ну зробіть до двадцять другої метрополітен і двадцять третя. Просто це все призведе. Ми можемо зараз говорити про працівників метрополітену і правильно.
Да, давайте, бо у нас безпека міста повинна залежати від працівників метрополітену. Я згоден з Сергієм Грішиним.
От, і, і так, але я вам можу сказати, що, знаєте, коли на Донбасі, вибачте, от хлопчики будуть бігати і крич-, і казати, що вони на війні, я маю на увазі маленькі хлопчики в цьому відео, яке ми щойно подивилися, і будуть казати, що вони на війні, в Києві, коротше, буде, будуть о двадцять...
Це конструктивно. Угу. Сідай сюди.
В Києві о двадцять третій нуль нуль будуть замовляти, коротше, свій черговий е, лонгдрінк о двадцять третій. Ну, це, це дуже погано в плані того, що це розхолоджує людей, це е, вибиває відчуття війни, а це дуже погано, тому що от я, м- знаєте, от нещодавно спілкувався зі своїм е, приятелем в цьому, в чаті, він під Бахмутом. І він каже, що, ну, Розуміє, що менше грошей у людей, що вже дуже важко щось зібрати, там, ну, їм потрібно, вони там постійно у них щось розхерачують, там, то, то тачку, то, то дрони, ну, самі розумієте. От. Але каже, що коли от е, дивишся на все це, на політику, яка активізувалася, і на все інше, він сказав таку фразу, яка мене прям вколола. Він сказав, я починаю почуватися на АТО два якомусь. Чуєте мене?
Так?
Він каже, що таке враження, що це не повномасштабне вторгнення, яке поставило нас на межу екзистенційну вже.
Ну так.
Каже, що це якесь АТО два у мене враження. Я не хочу говорити за всіх. Ми з вами відповідальні люди, і ті звіти, які ми сьогодні публікуємо, завдяки вам в тому числі, ми, ну, ми б цього не зробили, якби всі такі були байдужі. Але я впевнений, що е, після того, після запровадження отаких от, отаких от попусків, от, е, відчуття війни, яке критично е, потрібно зберігати, тому що це для виживання для нашого. Якщо ти під час війни втрачаєш е, е, оце от відчуття, що ти в небезпеці, то ти, як правило, погано закінчуєш. Я вважаю, що це дуже погано. Можна зі мною сперечатися.
І якось... Ні, ну тут знову ж пишуть, не у всіх є машини, не у всіх є це. Слухайте, закінчите, що, рік, блін, рік всі ночують на вулиці, чи де?
Скажіть, будь ласка, а коли комендантська година починалася о вісімнадцятій чи о дев'ятнадцятій, ви, що, що було?
Чи як, блін? Я вам зараз покажу. Я вам зараз покажу. Оце, оце перепустка, перепустка по Києву та області.
Угу. Ну. Ну.
Моя, в яку мені потрібно просто вписати автівку.
Ага.
Було.
Ага.
І вона у мене вже кілька місяців. Тобто я спокійно міг кататись. Я, я просто мені дали, я поклав сюди все. От я просто згадав, що у мене вона тут. Я абсолютно, не дивлячись на те, що я, е, як це називається, ну, іноді буваю дуже недисциплінованим, чомусь, маючи таку можливість, цим не користувався. Бо є відповідальність. Я не начепив цю перепустку собі, не віддав її своїм близьким, не подарував кінтам, щоб вони могли їздити вночі к подругам, чи в магазин, чи я не знаю куди. От вона у мене є.
У мене є ще одна можливість, ще один документ, за яким я маю можливість їздити по ночах, по всій Україні. Я цим скористався один раз, запізнюючись з зустрічі важливої, на двадцять хвилин. І те у мене ніхто не питав. Ну, тобто я один раз порушив, не порушив комендантську годину, а приїхав пізніше комендантської години.
Я жодного разу не порушив.
От, ні, ну я їхав з зустрічі, з якою, ну, я не міг.
А ні, брешу раз.
Це не, це не порушення.
Брешу раз. Раз я зустрічав людину з львівського потягу, і я спізнився, і я вимушений був показати акредитацію. Ну, тому що, тому що, тому що був обстріл в цей день, і потяг спізнився на вісім годин.
От.
Це не тому, що я там е, вирішив свідомо. Я просто на, на вокзалі проторчав там кілька годин.
Тому, будь ласка, не розповідайте, от це не проблема відбудувати свій графік так, у військовий, ну, в часи військового стану, щоб було зручно. І оці от історії, хтось кудись там не встигає. Я знаю, куди не встигають. Не встигають в бари, там не встигають в хенговер після клубу, який, пам'ятаєте, розганяли. Нормальний бар, до речі, мені подобається, нічого проти нього немає.
Який?
Хенговер на, на Європейській площі, там поруч з Динамо Люкс.
Не знаю.
Угу. Колишнім. От і все. Люди зараз, от, ну, щоб ви розуміли, зараз, просто зрозумійте, от зараз, цей момент, от в цю секунду, в цю секунду українські військові сидять в окопі, по ним стріляють. Вони стріляють у відповідь. Це відбувається о другій годині дня, о третій, о п'ятій вечора, о сьомій вечора, о десятій вечора, о дванадцятій ночі. А у вас проблема. У вас проблема, що ви на годинку раніше вдома будете.
Я взагалі не розумію, чому.
Що це за херня взагалі, я не розумію теж.
Слухайте, і давайте так. І я тоді, і, і якщо вже пішло на те, то розвозка службова працівників київських комунальних підприємств, ну, мала б бути. Ви замість того, щоб Воскресенський цей міст, мостовий перехід, вбухувати десятки, сотні мільйонів в нього, от, ви б зробили просто, винайняли б е, кілька автобусів, які б розвозили всіх людей. Вибачте, я коли починав працювати, я працював на шахті. Ви не повірите, я працював на шахті, на натуральній шахті.
Так я знаю, я теж працював на шахті.
Я не був забою, тому що мені було шістнадцять років там, чи п'ятнадцять років, і неповнолітніх туди не можна було. Я працював в електроцеху. Значить, на роботу їхав один всратий тролейбус о п'ятій ранку. От, до, до нього ще треба було доїхати автобусом. Я не кажу, що це добре, це були часи дрімучого клятого совка. Але, е, ну, не совок це вже був, але от початок, е, зоря незалежності, да, дуже, дуже, дуже тяжкі часи.
Постсовка.
От. Зараз я не бачу проблем в тому, щоб винайняти автобуси, маршрутки, заплатити, заплатіть грошей краще з бюджету для того, щоб розвозити своїх е, працівників.
Слухайте, де я бачив, ну от я їхав з кінотеатру О десятій, без десяти десять, чи о десять, без десяти десять, чи о десятій годині. Біля одного мережевого великого супермаркету стояла, стояв Богдан, в який спокійно грузились працівники цього супермаркету. Тобто є розвозка. <clears throat> Я також працював на шахті, нас забирав о п'ятій ранку на мікрорайоні Східний два автобус. О чотири п'ятдесят він був. Все, він проїжджав, всіх забирав. І багато-багато іншого. Тобто влаштувати це, це дуже легко. Ну, я не розумію, це бабушка з метрополітену не може доїхати до... Рік вона не може доїхати додому, онуків не бачила, гарячої їжі не їла чи що? Я не, я не розумію. Зробіть працівникам метрополітену про перепустки. Спеціальна перепустка, працівник метрополітену. Чому у нас мажори катаються по Києву з перепустками різними? Ну, рішають собі, що це? Це ж, це ж ну, не, не таємниця.
Та перегони он постійно, вже мотоцикли почалися, вже все.
Є, так, я ж вам кажу, оцю от перепустку мені потрібно було, щоб вона була дійсною, мені потрібно було а, замінити до тридцятого... А, ні, ще можна замінити, здається, чи то до, а, чи то до п'ятнадцятого березня, чи то до тридцятого березня її ще можна замінити. <clears throat> Я не хочу. Ну, мені не потрібно. Мені не потрібні ці привілеї. Ну, тобто, за рік нічого такого не сталося. Якщо мене кудись викличуть і буде щось термінове, то ми туди, я туди доїду і без перепустки.
Володимире, я пропоную зробити все ж таки опитування, як нам тут пропонують в коментарях.
Ну, давайте.
Давайте зробимо так. Чи потрим-, чи підтримуєте ви скорочення комендантської години? Так, ні.
Не, продовження.
Ні, це не продовження, це скорочення. Вона, вона, скорочення комендантської години.
А, скорочується, так, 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 так. Все, вибачте, вибачте, да, вибачте, заплутався.
Е, перший варіант так, ні, все. І ми хочемо подивитися, от у нас тут ще двадцять хвилин ефіру, якраз ми з вами е, побачимо статистику.
Угу.
Я не виключаю, що люди насправді, е, ну, якби є люди, які звільняються пізно. Я так само, я приїжджаю додому там, ну, часто десять, десята, там, пів на одинадцяту, але я приїжджаю пів на одинадцяту. Я все це розумію. І е, вештатись по вулицях зараз, ну, я, ну, вибачте, ні, я, я, я от до цього, я просто...
Чуваки, я вам хочу сказати, що міна направленого вибуху встановлюється дуже швидко. В...
Е, зараз ми зробимо опитування,
Закласти, закласти вибухівку в мусорний бак дуже швидко. І, і багато-багато чого іншого. За, залишити замінований автомобіль дуже швидко.
що я проти. Е, я, я проти скорочення і розуміючи все, розуміючи все, я вважаю, що це безвідповідально.
Все, я, так ви зараз проголосуєте.
І це робиться для чого? Знову ж таки, ми не сказали головне. Тому що Кличко вже почав передвиборну кампанію.
Так?
От якраз прийшло оновлення, буде з двадцять шостого березня скорочується комендантська година. Ну, наш йолоп-мер, як завжди, довів, що він йолоп. Не просто корупціонер, а ще йолоп-корупціонер. Так. Це дуже важливо. Ну, окей. Окей. Так то й так. Побачимо, що буде.
А що може, от мені цікаво просто, давайте от логічно.
Та це передвиборча кампанія, що не бачите?
А що може змінитись з дванадцятої до п'ятої? Що може відбутись з дванадцятої до п'ятої, що не може відбутись, наприклад, з одинадцятої до шостої?
Цікаво просто. Нахіра тоді взагалі вам оця от комендантська година?
Так вона ж до шостої була. А, а чому ви написали до п'ятої? Вона ж була до шостої.
Ну, хер з ним, нехай буде, нехай буде так.
Ну, добре. Ну, добре, давай.
Здавалось би, ну, що зміниться за цю годину, так? Такий аргумент. По суті. Ну, нічого, нічого не зміниться.
Та нічого.
Ну, так взагалі тоді із нуль нуль, нуль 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 до нуль нуль нуль, до нуль п'ять нуль нуль теж нічого не зміниться.
Ні.
Що от за ці п'ять годин? Що там, блокпости не працюють? Чи поліція не їздить?
Так блокпостів нема.
Блокпости на, на в'їзді в міста.
На, на в'їзді. Угу.
Чи що, що зміниться? Все? Чому ж? Давайте вже, ех, свобода, херлі. Нема війни, погнали, кутіть.